Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio U A Chicago. Сьогодні в нас двадцять восьме число. І запам'ятайте цю дату, тому що до нас завітала, дуже довго її не було з нами, але сьогодні до нас завітала пані Інна Гавриляк. Ця жінка є ріелтором і так само спеціалістом із купівлі та продажу житла. Тому якщо ви шукаєте собі житло, якщо ви хочете продати житло, яке ви вже маєте, звертайтеся, номер телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. А чому ви маєте саме до Інни звернутися зараз, ви зрозумієте під час нашої розмови. А пані Інно, дякуємо, що ви сьогодні завітали.
Дуже дякую вам. Доброго вечора усім.
А пані Інно, давно, дійсно давно не бачилися, не спілкувалися. Я впевнений, що за той час дуже багато тем накопилося, так, назбиралося, які би зараз ми могли підняти в цьому етері, проте час лімітований. Давайте перейдемо відразу до суті нашого, нашого сьогоднішнього діалогу. Осінь на вулиці, так, я вже сказав, двадцять восьме число на календарі. Який він, цей осінній ринок двадцять п'ятого року?
А, Дуже дякую, Дмитре. Ви знаєте, осінній market доволі стабільний, а ми бачимо покращення у сторону. Зараз ми бачимо, що market покупців. А, все порівняно з весною набагато змінилося. А зараз дуже багато подій відбувається. Ми бачимо, що уряд а, shutdown у нас. Ось це, звичайно, також певні показники, які впливають. А завтра відбудеться засідання Федеральної резервної системи, а, і буду, очікуємо, що вони знову обріжуть проценти на нуль двадцять п'ять. Звичайно, а, є певні фактори, які на це все впливає. А, цей government shutdown, а також вони будуть дивитися на індекс безробіття, чи достатньо робіт є, а також інфляція. А на даний момент а, вони хочуть досягнути їхня точка, що було біля двох процентів, зараз біля два і дев'ять. Найвище ми бачимо, що було у березні двадцять другого року аж п'ять і три проценти. Ну, зараз два і дев'ять набагато краще. І все-таки виглядають усі показники, що проценти мали би обрізати.
Ще, ще мали обрізати?
А на нуль двадцять п'ять, і вони планують далі до кінця року а, обрізати проценти. І теоретично кажучи, якщо все буде добре з роботою, з економікою, зі всім, що робиться в світі, планується ще а, а, пониження а, ставки.
Я так чув, знаєте, так не опосередковано про те, що має бути зміна, так, в Федеральному резерві. Трамп давно вже говорить про те, що Джерома Павела хочуть посунути з посади, на його місце готують іншу кандидатуру. Поки що я не бачу імені людини, яка буде цю посаду займати. Проте, проте, як це може повпливати на ринок нерухомості?
Ну, ви знаєте, я думаю, а, яка б людина не була на цій позиції, а, в них є певні їхні вимоги, за якими, які вони повинні слідувати. І не тільки я, ну, я не є політик, але Основні ставки, все, на що зазвичай вони дивляться, це є певні вимоги і показники. Як, так як я перед тим сказала, вони дивляться, що відбувається, яка економіка, а на індекс безробіття, чи достатньо робіт також є, і, і на інфляцію вони прагнуть, звичайно, щоб не збільшувалися ціни. Дуже багато всіх показників, які впливають. І це все впливає на їхнє рішення, чи обрізати далі рейти, чи не обрізати далі рейти. Тому я думаю, що наступна людина, яка би була, все одно буде брати до уваги ці показники.
Тобто людина, яка там перебуває на цій посаді, вона залежна все ж таки від формул, так, від різних математичних е, вираховувань.
Звичайно.
Е, тому окей, добре це знати, але все ж таки, е, знову ж таки, вертаємося до Трампа, бо він зараз керуючий цією державою, він заявляв про те, що потрібно будувати, потрібно будувати багато, про те, що ціни на житло зависокі, відсотки потрібно зменшувати. Чи ця людина має якісь важелі впливу на ось, ось, ось ці моменти, що я щойно назвав, чи дійсно ціна на житло може піти вниз, відсотки можуть впасти до такого рівня, що люди, ну, скажімо так, до рівня ковіду, чи це можливо?
Ну, не думаю, що президент суто може сказати кожному «знижуйте ціну» і тому подібне. Звичайно, Federal Reserve System є спеціальна адміністрація, яка також керується певними вимогами, як ми перед тим говорили, і це не залежить. Звичайно, якась певна співпраця є між ними і, можливо, якийсь вплив, але все це залежить, що відбувається, як я казала, в країні. На даний час ми в осінньому ринку, і що ми бачимо? А зараз, так як у нас весною ще це був ринок ще продавця, ми зараз бачимо, що це є ринок покупця, тому що ми буквально за останні кілька місяців придбали житло не вже, скажімо, вище чи хоча б за ту ціну, яку виставили, а нижче, на п'ятнадцять тисяч, на десять тисяч, на вісім тисяч, на двадцять тисяч дешевше. Тобто воно вже починає врегульовуватися.
Тобто пропозицій стало більше.
Звичайно, абсолютно правильно. І так як ви, Дмитре, маєте графік, ми можемо показати, що у Сполучених Штатах по всій Америці на вересень двадцять п'ятого року а, нас є мільйон сто чотириста сім будинків, які вже є на маркеті.
Так.
Порівняно з попередніми роками, у нас було в двадцять третьому було біля шістсот тисяч, потім трішечки піднімалося, далі було в двадцять четвертому найбільше у нас було, теж було осінню дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі, а зараз у нас найбільше – мільйон сто. Тобто зараз, в принципі, найбільший показник а, за ці попередні роки після ковіду почало а, збільшуватися більше м, і цей інвентарі, маємо більше будинків.
То це чудово, це дуже хороші новини.
Прекрасно, абсолютно я з вами згідна. І так як, в принципі, проценти знизилися, більше є попиту. Зараз на даний момент, що я хочу сказати, є дуже сприятливий час для купівлі житла, адже не тільки вторинний ринок, а також і новобудови. Ось я сьогодні також отримала імейл від різних забудівників, і один із них ціни набагато знизилися на десять, на п'ятнадцять тисяч, але так як за осінній маркет не всі купують, Забудівник може покрити кошти на закриття транзакцій, можуть покрити на appliances, там, наприклад, на холодильник, посудомийка, пралка, сушка. Тобто я спілкувалася із з менеджерами, з багатьма, і мені повідомили, казали, що зараз вони, забудівник готовий дуже, на дуже багато, скажімо, поступків для покупців. Якщо ви плануєте ще купувати, дуже багато всього на ринку є, є таунхауси, є будинки у різних околицях, і зараз дуже хороший час придбати.
Тобто зараз, станом на осінь двадцять п'ятого року, хороший час придбати житло, але знову ж таки, якщо ми вертаємося в часі або навпаки подорожуємо в часі в майбутнє, весна двадцять шостого буде гіршою, ніж зараз для покупки житла?
А, теоретично, якщо процент буде падати, що у нас стається? У нас збільшується попит, більше буде покупців, їхня купівельна спроможність збільшується. Якщо процент падає, у людей купівельна спроможність збільшується. Це означає, що більше людей має спроможність купити житло. І тоді у нас знову починається ажіотаж, починається зростання цін.
Окей, але, знаєте, просто завжди кажуть, що купуй вже, купуй зараз, бо в майбутньому воно, ситуація точно буде не, не кращою.
Так як
Але окей, якщо ми говоримо про весну двадцять шостого року, то ліпше зараз купувати. А якщо ми говоримо про весну цього ж року, яка вже минула, то зараз, скажімо так, комфортніші умови для купівлі, чи тоді були весною?
Ні, зараз комфортніші умови. Зазвичай весна, ще попередній рік, візьмемо два роки назад, зима була більш трошечки тихіша, більш десь почалося березень-квітень. Минула весна, вже десь з лютого місяця, навіть кінець січня, вже почались люди купувати. А весна зазвичай це найбільший сезон, коли сім'ї а, змінюють локацію, а, діти школи змінюють, і, і тут якраз зростає найбільший попит, що а, якраз дуже багато покупців на маркеті. Після того, як діти пішли до школи, але цього року вже буквально серпень теж був доволі такий спокійніший, і вже теж ціни заспокоїлися, і так, як я кажу, за останні кілька місяців ми купили дешевше. І,
Мені дуже цікаво, ви кажете, ціни заспокоїлися. Ну, як вони можуть заспокоїтися? Я розумію, що багато факторів впливають, проте загалом, якщо проаналізувати, що зараз відбувається, так? Беремо Сполучені Штати, двадцять восьмий день іде шатдаун. Це безпосередньо впливає на економіку в тій чи іншій мірі. Це ми говоримо про внутрішню політику. Беремо зовнішню політику, тарифи. Тарифна полі-, тарифна політика Трампа, вона теж завдає багато шкоди і ціни зростають, тому що, знову ж таки, за тарифи платимо здебільшого ми. Але на будинки ціни, ви кажете, що падають, так? Ну, тобто, ну, там десять-п'ятнадцять тисяч це, це багато. Чому так? Чому, здавалось би, в таких негативних умовах ціни падають?
ну, так як ви кажете, так як а, доволі така нестабільна ситуація в країні, ми бачимо економіка, різні тарифи, ну, багато змін відбувається порівняно а, на даний час. І житло, яке ну, стояло вже певний е, час на ринку, воно починає падати. Ну, звичайно, їм потрібно продати. І а, тут а, якраз є можливість придбати його дешевше. Зараз, от, наприклад, тому що, так як я сказала, є кожен сезон, кожен рік ми маємо певний сезон. Весна, літо найбільший якраз ажіотаж, тому що люди купують. А школа, все це впливає. На осінь вже стабілізувалося, всі переїхали кому потрібно. Але, звичайно, є і люди, які купують і осінню, і зимою. І а, так як немає такого ажіотажу, а, вон, і, звичайно, вони зацікавлені у продажі, і ціни падають.
Добре, давайте поговоримо ще про інфляцію. А позаяк це таке суміжне, це є майже синонім, так, до нашої теми. А інфляція, що зараз, зараз з нею відбувається у Сполучених Штатах? І загалом ви би, що би порадили, от виходячи з того, з того, що буде з інфляцією в майбутньому, як діяти?
Ну, на даний час а, видно, що інфляція доволі стабілізовується, вона біля двох і дев'ять відсотків, а Federal Reserve System, вони хочуть досягнути два відсотки, але так як вона вже набагато нижча, ніж була. А, виглядає, ну, будемо бачити, що буде відбуватися в країні, адже а, економіка і всі зовнішня політика, і внутрішня політика, все впливає на рішення людей. А дуже зараз на даний час а, двоє із трьох американців по статист-, американців а, із по статистиці вважають, що буде рецесія. Але, в принципі, виглядає, що все повинно бути окей.
А припустимо, що буде рецесія, і що це означає для ринку нерухомості?
Ну, думаю, що це не станеться вже так, як було у дві тисячі восьмому році.
Аж так, напевно, ні, але якщо буде, скажімо так, одна третя того, що було у дві тисячі восьмому році, як це буде на ринку нерухомості відтворюватися?
Ну, на той час, а, в дві тисячі восьмий рік, фінансування видавалося зовсім по іншій системі. Багато не було перевірок, і практично хто хотів, міг взяти. А і після, і також вони брали під процент, не був е, такий фіксований процент, а був такий variable, він був змінний. І коли він піднявся, люди просто, ну, не могли оплачувати, не могли платити їхній mortgage, і почалися foreclosure, банки почали забирати. Ну, але зараз вже зовсім інша система, людей перевіряють, і, в принципі, воно, я не думаю, що таке вже трапиться.
Людей перевіряють. От давайте на цьому зупинимося і поговоримо про наших людей, так, яких, я теж певний, зараз перевіряють, немало перевіряють. Яка ситуація зараз з легальним статусом у плані купівлі житла? Чи є, можливо, якісь зараз додаткові програми фінансування? От беремо зараз найбільш таку вразливу категорію ю фор ю, ті пі ес. А що з ними, як їм бути?
А на даний час нічого не змінилося. Кожен кваліфікується практично на всі програми за винятком F H A. F H A А це є ем, е, спеціальний вид кредиту, який підтримується державними агенціями. Ось, а, але всі програми доступні так, як і були, лише хто на U four U і на T P S, вони повинні мати дозвіл на роботу або notice від U S C I S, хоча б з мінімум на півроку, що немає діючий дозвіл на роботу, і всі програми практично доступні. Немає наразі жодних змін. Так як ми наближаємося до дві тисячі двадцять шостого, пам'ятайте, що ключовим дуже важливим моментом є підготуватися. Пам'ятайте, що ви завжди повинні працювати у одній галузі останніх два роки. Ви не можете змінювати галузь діяльності, тоді ви не зможете кваліфікуватися на mortgage. Це є перше. А друге, це є податки. Якщо ви працюєте самі на себе, пам'ятайте, що е, е, коли будуть вираховувати вас, вашу кваліфікацію, до уваги буде братися, якщо ви self-employed, буде братися чистий дохід на net, не на gross. Також, якщо а, у вас є якісь певні там equipment чи якісь е, інші там depreciation, це також може додаватися до доходу. І якщо ви не знаєте, як це все впливає, ви, буду рада з вами зустрітися на безкоштовній консультації, де вам підкажу, і також поєднаю вас із моргічними брокерами, з якими я працюю, які є професіоналами своєї справи, і вони зможуть вас підготувати. Адже і пам'ятайте ще важливим, якщо у вас є борги, чи на машину, чи якісь інші, це зазвичай зменшує вашу купівельну спроможність, і ви будете кваліфікуватися на меншу суму. А,
В кожного, в кожного своя історія, тому, друзі, просто запишіть номер телефону а, пані Інни і дійсно можете зателефонувати і вже отримати персональну консультацію. Це є три один два чотири три чотири два п'ять три два. Ще раз, це є три один два чотири три чотири два п'ять три два. Ми продовжуємо. Окей, поговорили ми про U чотири U T P S, як їм бути, ви дали певні поради. А скажіть, будь ласка, от в двадцять шостому році, та ви кажете, готуватися потрібно вже, а, тобто наперед. Але чи не запізно, бо то вже майже двадцять шостий рік, і по податках я знаю, що там потрібно за два, за два останніх роки та, а, показувати, скільки ви сплатили податків. То чи дійсно не запізно, чи, чи потрібно зараз готуватися до двадцять шостого, чи, можливо, вже навіть до двадцять сьомого року?
Ні, ще є час до двадцять шостого, звичайно, ще є час до двадцять п'ятого року. <laughs> Можна придбати нерухомість, але двадцять шостий це не пізно, тому що ще всі працюють і ще повністю рік не є закритий.
Ну, та, але
А податки зазвичай I R S відкриває десь в кінці січня, тому, звичайно, є ще час, можна завжди зробити чернетку. І потім бізнес-податки зазвичай закриваються всередині березня, а персональні закриваються в квітні. Але пам'ятайте, якщо ви плануєте купити житло, і ви не впевнені, яка буде ситуація, що ви ще вибрали, чи це на яку суму, наприклад, ви хотіли би, за яку суму ви хотіли би придбати житло, завжди можна відтягнути податки, зробити extension. І якщо ваш бухгалтер зробить, це є безкоштовно і не буде ніяких там пеналті.
давайте про саме житло, яке люди купують. От що зараз є в тренді, так?
Яке житло, в якому районі? Ми говоримо, ми знаходимося в Норріджі, але говоримо про Чикаго, про околиці Чикаго. А які райони зараз найдорожчі, найдешевші, на які би ви радили увагу звернути, які от просто прогресують, там класні школи, все в порядку. З вашого досвіду, що би ви порадили?
А, Дякую, Дмитре. Я е, перепрошую, але я на хвильку вернусь до попереднього запитання. Ви мене запитували, а, береться за два роки. Якщо хтось працює сам на себе, береться, а, якщо ви у бізнесі, у цій самій галузі діяльності менше ніж п'ять років, буде вибиратися середнє арифметичне з двох років.
Угу.
І якщо у вас попередній рік був низький, щоб його вирівняти, звичайно, дохід ваш повинен бути, скажімо, за двадцять двадцять четвертий рік має бути вищий. Якщо ви в одній галузі діяльності вже з п'ять років, а, і ваш бухгалтер надасть певний лист, і ваш і моргічний брокер, хто робити буде вам фінансування, перевірить, ви зможете йти лише за одним роком податків.
Дякую, що роз'яснили. Я думаю, це багатьом допоможе. Отож, стосовно району, регіону, в якому купувати житло і яке саме житло, можливо, новобудова чи житло, яке вже старше, дайте ще поради нашим людям, бо вони то дуже люблять.
Дякую, обов'язково, Дмитре. А ви знаєте, зараз дуже багато а, є, є і багато нерухомості на вторинному ринку. Це залежить, звичайно, від локації. Ну, щоб когось, скажімо, скерувати я не можу. У кожного є певна ситуація, і це залежить від людини, де би вони планували, яка околиця їм подобається. Завжди я рекомендую, а, я проводжу консультацію. А, консультація є безкоштовна, і а, ми зазвичай, я пояснюю, які є види будинків, адже є дюплекси, є таунхауси, є будинки. Є, певні якісь мають H O A fee, інші не мають. Є також дуже багато новобудов. Так як я сказала, зараз осінь і забудівники, а так як доволі трішечки повільніший час, а так як зима, йдуть свята, вони готові а, покрити а, багато коштів, можуть там а, купити багато appliances а, і а, дати гроші на закриття транзакцій. А, ось.
Є переваги, коли ви обираєте новобудову, так?
Звичайно, ви знаєте, як хто. Це залежить від, від, від планування, образно, від самого будинку, від конструкції, з чого він збудований, чи він з цегли, чи він має siding, cedar має, чи має vinyl.
А дивіться, в Америці як це працює?
Угу.
Бо я знаю, що в Україні новобудова, тобто немає ще навіть фундаменту, нічого немає, ти вже даєш кошти за квартиру, яку зроблять. Тут так, так само працює, чи ти вже бачиш, що ти купуєш?
Ви знаєте, є різні варіанти. Є, наприклад, а що вже готові, наприклад, кілька варіантів. Якщо їх вже розкупили, то, наприклад, і на іншій там території є відразу план намальований, і у них відразу є моделі а, різні. А, і вони мають такі як зразки, які моделі можуть бути, тому можна подивитися. А новобудови трішечки по-іншому. А, потрібно з ріелтором, ну, записатися, і тоді ми можемо зробити екскурсію, подивитися, зробити тур і побачити, які є зразки новобудови. І також, от, наприклад, я була в D R Horton в одному з пригородів, і деяка частина у них вже забудована і продана, а, наприклад, в іншому, в іншій частині вони кажуть, там, наприклад, за півроку у нас буде, але моделі ми вже бачимо, і вже можна вибирати, і можна а, вже давати завдаток. Але а, тоді вже фінансування вже почнеться тоді, коли вже буде ближче до здачі його тоді.
Пані Інно, на завершення питання. Я вас питав за район, в якому живете там. Давайте я вам спрощу завдання. Уявімо, є чоловік, є жінка, поки що не мають дітей, планують мати двоє дітей. Скажімо так, в проміжку трьох-п'яти років. А де жити, в якому регіоні, що шукати зараз, чи думати вже про майбутнє, чи думати про тепер? Дайте коротко пораду, як в даному випадку діяти.
Ну, це ми, так як ріелтори, ми не маємо права скеровувати конкретно по районі. Це є суто вибір людей. Наприклад, зі своєї сторони, як я завжди працюю, а я можу запропонувати клієнтам, що, наприклад, в цій, в цьому районі, образно візьмемо, скажімо, Норвіч, які будинки, що буває в цій, які квартири, і які бувають в іншому. Наприклад, тут а в Норвіч, Камберленд ми маємо трішечки старіші а, будинки. Далі, рухаючись далі на West, у нас є більш новіші, і там багато новобудов. А,
Тобто West і північ, напевно, так?
І, і північ, і West, і також а, в інших околицях також є багато і новобудов, і вторинного ринку. Але це залежить від кожного. Ну, зазвичай я, це бажання клієнта, що їх цікавить, а, і вже під їхні а, бажання я вже їм а, пробую скерувати, що ми можемо.
Я розумію. Давайте маємо ще буквально пару секунд. Добре, пані Інно, топ три локації в Чикаго, де би ви хотіли жити? В якому районі?
<laughs> Де би я хотіла в Чикаго?
Ну, ну окей, не в Чикаго, маю на увазі, штат, штат Іллінойс, бо то Чикаго то є місто, а там багато є околиць, та.
Сент-Чарльз, а, а, я не знаю, Дженіва, Батавія.
Окей, номер два, ще, ще дайте локацію.
Можна ще Нейпервіль, Алгонквін.
О, ці локації вже знайомі мені. Добре, я почув те, що я хотів. Дякую вам за цю розмову. Впевнений, що ми не все ще проговорили, проте на то є час а наступного разу, коли ми зустрінемося і так само будемо відповідати на питання, які нам люди написали. А, знову ж таки, дуже раді були вас бачити в цій студії. Нагадаю вам, наші дорогі слухачі та глядачі, що з нами сьогодні була Інна Гавриляк, ріелтор та спеціаліст з купівлі та продажу житла. Звертайтеся, номер телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. Ще раз, це є три один два чотири три чотири два п'ять три два. Дякую і почуємось, побачимось наступного разу.
Дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.